Я такий. Привіт, друже, як тебе звати?
Дмитро.
Дмитро! Найкраще ім'я в світі, чувак. Ти знаєш це?
Погоджуюсь.
Погоджуєшся? Скільки тобі років?
тридцять.
тридцять років живеш з цією думкою, да? Нормально? Це твоя дівчина?
Так.
Вона знає, що це найкраще ім'я?
М, Сподіваюсь на це.
І вона така... Сеня, Сеня, кайф. Хірово, якщо я прям попав зараз в якусь болючу штуку, він такий, да, ля, Сеня. В натурі Сеня кайф, я теж його люблю. Добре. Ей! Я не знаю, зараз ми все дізнаємося. Гаразд, е, Дмитро, і вас, пані, як звати? Оксана. Блін, ви набагато вічливіша, ніж оцей... Ось, да? Е, да, клас. Все, вийди, будь ласка, окей? <laughs> Добре, а ви давно знайомі?
Так.
Блядь, у вас дуже сильно розходиться. Він каже так, вона така... М-м.
Ну, для неї це небагато, для мене це вже
Якщо він тебе тримає в заручниках, дай знати, будь ласка, там щось. Вона зробила... Я нічого не казав. Гаразд. А ви, добре, скільки часу ви знайомі?
Це державна таємниця.
Бля, ох він той гамнюк, я тобі скажу, серйозно. Це державна таємниця. Скільки в тебе е, розмір пісюна? М-м. Не можу ні підтвердити, ні спростувати цю інформацію. Да-да-да, хорош. Добре. Все ж таки, скільки часу? Місяць, два, три?
Більше місяця.
А чому ти йому слово віддала? Кажи.
У нас різні мірки.
А, а ти з якого моменту відраховуєш?
З моменту першої зустрічі.
А ти?
А у неї, походу, час ще не почався.
А вона, походу, не рахує, да, чувак? Тому вона така, я не знайома з ним взагалі.
В неї, а в неї, в неї, походу, ще час не почався.
Я вас зрозумів. Добре, у вас зараз класно летять стосунки, якраз романтичний цей весь період, да? Що у вас було останнє кльове вдвох парою, що ви робили?
Спали. Просто спали. Ми, ми виспались. Ми класно виспались.
Тепер, ти, ти розумієш, блядь, чому вона мовчить, чувак? Може, ми кудись сходимо? Ні. Ми круто поспимо вдома. На, ти колись пробувала на лівому бачку? Ти ахуєєш! І вона така, серйозно? Я весь час спала стоячи, блін.
Ні, на правому вже.
На правому, да? Сука. Добре, а ви, ви вже живете разом чи ні?
Ні.
Звісно, в тебе якісь, сука, фетіші по сну, блядь. Я б теж з тобою не жив, чувак. Але Дмитро ім'я хороше, це да, це правда. <laughs> Гаразд, а чим ви займаєтесь в житті, якщо не секрет?
Я журналіст.
Ви журналіст? Фу-ху-ху-ху. А нахер це, да? А ви?
Продаю авто.
О, о! Зрозуміло, на кому тримається ця сім'я. Чудесно. Да, журналісти ніхіра не заробляють, чувак, я знаю. Яку останню машину ви продали?
Чанган.
Що? Да, я те саме запитую. Що?
Я вибачаюсь, рав четвертий.
Раф, фух, слава Господи! Ці чангани заїбали! Кажуть, північні корейці ще, блядь. Чи китайці. А Чанган це китайська машина? Пиздець. Скільки коштує?
Дивлячись яка. Від дев'ятнадцяти до сорока.
Ну ви ж якусь конкретно продали, чи ви просто назву, назву типа Чанган? З тебе двадцять штук, чувак. Сюди. А, ого, ти куди? Вона зовсім інше місце показала, якщо ж вона зробила отак. Ні, ну з такою зарплатою можна, <laughs> знаєте. Добре. Е, ну вашій парі ти точно більше заробляєш. А, ви ще не говорили про це. Єба! Я сильно пришвидшив цей етап, а потім, а чого ви не з'їжджаєтесь? Ну як тобі сказати, Дімон? М-м. Є питання. Гаразд. А ви ще не обговорювали гроші, да? Прикол. Я тобі більше скажу, ти сьогодні смієшся останній раз. Бо після цього вам доведеться обговорити гроші, чувак. Тобі подобається робота твоя? Так? Конечно, блядь, подобається. Ніхуя собі, щоб ти сказала ні. А це якийсь е, конкретний е, торговий центр, блядь, торговий центр. Я, ось таке в мене уявлення про продаж автомобілів. У вас в торговому центрі, да, ти заходиш біля сільпо і там на розвес нахуй чангани продаються. Ні-ні, ну я зрозумів. Гаразд, а можеш сказати, яка зарплата, якщо не секрет? Місячна.
Смотря сколько.
<laughs> І Діма такий, да-да-да! Ну і десять тисяч, ну не гривень. десять тисяч баксів. Вони тепер всі тебе ненавидять. В кого більша зарплата? Є взагалі людина?
А что, какая зарплата?
<laughs>
Я, я просто...
Там, там на цьому моменті інтершум вмикається, да, коли ти чуєш щось, щось більше п'ятнадцяти тисяч гривень, ти такий, я не буду слухати це. десять тисяч доларів там було.
А, нихуя себе.
<laughs>
Да, брат. Брат, держись ее.
Брат, тримайся за нею, як за десятку, да!
На, на Чонгані будет.
На Чангані, та хоть пішком, похуй! Хорош! А мені варто запитувати, на чому тримаються ваші стосунки? Скажіть, будь ласка. Ні, ну ви однозначно красиві, ви сподобались одне одному. А як ви познайомилися, якщо це не секрет?
На авторія.
Хорош. Бля, ви, ви зрозуміли, що зараз почалось? Це вже боротьба за десятку, якщо що. Йоу, я класний з почуттям гумору, да? Авторія! Хорош, ні, кру- круто, круто. А реально як?
Ну, тоже в додатку, але не в авторі.
Не в авторія. Я зрозумів. Бля, більше я про автомобілі не знаю, ніхера, окрім авторія. Гаразд. Е...
Ну, Р С Т є, йома. Ай, блядь, не.
А, каже, що хуйня, да, правильно. Мене там наїбали десять разів, да, він такий.
Я наебал.
П'я...
О, я, я вже знаю, де буде осередок гумору цього вечора. Ви можете всі розвернутись на нього, ми увімкнемо світло і просто подивимось на його обличчя. Він такий, е, хамон, блядь. Гаразд, гаразд. Все, поаплодуйте цьому столику, класна пара, чудові люди. Ой, яка приємна пара, спокійно. Вона так не хотіла, щоб я з ними говорив. Вона така, ні-ні-ні-ні, пожалуйста, тільки не я. Ну, на жаль, добре, тоді я поговорю з твоїм прекрасним чоловіком. Ви ж чоловік? Ей, в наш час буває різне, добре? Треба уточнювати, первинні статеві ознаки це ще нічого не означає. Тим паче я не бачив пісюна. Ей, все важливо. Добре, друже, як тебе звати?
Тарас.
Тарас. Чому я не бачив твого пісюна? Ви, ні, це не моє питання було, вибач, я ж зовсім інше. Тарас, дуже приємно, мене звати Дмитро. А вас, пані?
Таня.
Таня. Ви більш сонячна, ніж він. Круто. Дякую, будь ласка. Все. Доки я вас його відволікаю, тікайте нахуй звідси. Все класно, бо він, здається, унилий кусок гівна, все гаразд. Ні, та ти чудовий, бля, я бачу у вас сирна тарілка, величезний по літру пива, звісно, ти класний, мужик. Гаразд, а ти, чим, чим ти займаєшся, якщо не секрет?
Взагалі програміст, а зараз військовослужбовець.
О, блядь, я попав в пізду для себе зараз дуже сильно. Ні, це великий респект. Повага Тарасу, поаплодуйте, будь ласка. А програмі... Військовий ти з двадцять другого року?
Ні, військовий я з двадцять четвертого року.
З двадцять четвертого року.
Тобто недавно.
А, нещодавно. Як ти попав у військо?
Прийшла повістка, пішов в військкомат.
Хорош. Всі чули? Ей, мужики. І вони такі, ні-ні-ні, ми ще про десятку думаємо, нам похуй. Прийшла повістка людині, він пішов в армію. Вау, великий респект. Як Таня до цього поставилась?
Щасливо.
<laughs> Вона така, звісно, вона, блядь, більш сонячна, ніж я. Як вона поставилась? Вона нормально зраділа. А ви, пані, чим займаєтесь?
А, ну, зараз безробітня, загалом я вчителька фізкультури.
Ого! Все настільки було погано в школі? Серйозно? Ви добре вчились?
Так. Тобто я добровільно туди пішла.
Ви теж добровільно туди пішли? Ні, чудово. А ви, ви працювали вчителькою фізкультури? Бля, ви колись домагались до дітей?
Ні, але я за ним звільнилась. Це не дуже
Ей, це, це, це життєва історія. В мене була один раз така вчителька фізкультури, що коли я прийшов, я сказав, Ольга Батьківна, в мене болить спина. Вона каже, зайди до мене в кабінет. І вона мені зробила масаж. Тому... Да... Чувак, виходь сюди, нахуй тут я потрібен. Ти пиво п'єш? Смачного тобі. Гості столиці, але тепер ще й кияни, поаплодуйте їм, чудові люди.
Друже, я не можу не обійти тебе. Привіт.
Привет.
<laughs> Це директор по панчлайнам у нас сьогодні, да. Панчлайн — це смішна частина в жарті, це так.
Я ем, если что.
Теорія. Все смачно. Ти вихваляєшся?
Ну, конечно.
Хорош. А я ні, а я говорю в мікрофон. Ви...
Потом поем.
Вибач, будь ласка. Добре, як тебе звати?
Саша.
Саша, дуже приємно. Саші оплески, аплодуйте Олександру. Саша, в тебе є мрія?
Угу.
<laughs> Сказав він з пивом в роті. У мене є мрія.
Є.
Думаю, зараз про сухарики.
Я хочу чонган.
Чонган хочеш?
Да.
Вибач, будь ласка, я тебе... Я... <laughs> А, вже вона продає, все, я зрозумів, нормально. Да, вже є, нас десять по скидки тобі, як класному виглядачу стендапа. Добре, серйозно, є мрія якась в житті?
Звичайно.
Так, яка?
Я не скажу, що це ж мрія. Не збудеться. Ну, я не хочу розганяти, це просто мрія. Ну, типу, хай, хай вона залишиться зі мною.
Да, це просто мрія. Окей, давай спробуємо з іншого боку. Якщо б в тебе був мільйон доларів.
Це, це є моя мрія.
Пробив сюди, молоде. І там хтось, клас, я теж хочу гривню, блядь. Добре, ні, серйозно, чим би одразу на що б витратив? Перше, перше, що ти зробив би за мільйон доларів?
Купил бы сигарету, наверное.
<laughs> Але вже в твердій пачці, да? Не поштучно. Ні, серйозно, думав колись про це?
Нет.
Ні? То давай зараз подумаємо. Що б зробив?
Ну, это явно был бы не Чонган, но...
Ну, машина.
Но что-то спортивное, да.
А, спортивну машинку взяв би.
Да, да.
Точно?
Да, я фанат просто этой всей движухи.
Фанат, клас. Ти бігаєш за спортивними тачками на дворі десь? Просто по Хрещатику чуєш, як Дукаті, і ти такий, ніхуя собі, вау! Кльово. А ти давно фанатієш за цим?
З дитинства.
З дитинства? Блін, ну в тебе збудеться мрія. Давайте, щоб збулась мрія Олександра, ми йому поаплодуємо мощно прям. І він зараз став перевіряти рахунок в приваті, блядь, одразу після. Може, дійсно спрацює? Гаразд, друзі, я думаю, що ми налаштувались. Як ви? Да? Розслабились трошки, познайомились, чудово. Я